Золоте правило інвестування, що ми маємо мати диверсифікацію. А важливо підприємцю мати гроші поза бізнесом. На жаль, тут багато хто помиляється і все тримає в бізнесі. Але якщо бізнес завалився, то в нього нічого нема. Треба якусь частинку тримати поза бізнесом. Далі, ну, тридцять відсотків заробляти – це важко.
І сто відсотків. Я просто так сказав, щоб було більше, ніж двадцять п'ять.
Так.
Добре, беремо бізнес, який бере, який має десять рентабельності, знаєш.
Окей. Беремо крипту, біткоін росте там два рази. Да, там, в теорії це прикольна річ. Але інвестиційні професіонали кажуть, що там ну, максимум п'ять відсотків портфелю має бути крипта. Але хтось сидить на сто відсотків. Тобто це все про сприйняття ризиків, там, на що ти готовий ради цієї дохідності, чи ти розумієш, він піде вверх зараз, чи, чи ні. В мене щось там два рази я на крипті втрачав, а на золоті заробляв. Ну, от якось так в мене, але я не суперспец по, по крипті, знаєш, я туди залетів, щось спробував, втратив п'ять тисяч доларів. Ну, окей, навчився.